Відсутній, ти з нами? Той, хто відсутній повсякчас, але сьогодні дивовижним чином, на наше щастя, присутній тут, відсутній! Під ваші оплески!
Здрасте. Якби кожен, хто тільки пиздить, долучився до лав і до спротиву, було б легше на цій війні не подохнути остаточно, не повіситись, не втекти та не зрадити свого ближнього. Вже забили, забули, тут всі ще чекають свідомого вибору доєднатися, стати частиною клятої лінії, що на мапах виділена, як те, де лише руїнами залишається все. Позиції, невідомі нікому цивільному, будуть рідними. Попри сум та відчай, ми свідомо діємо, ми щось робимо, щось корисне. Ми історія. Вдячності мінімум. Дуже дякую, буде гірше.